В лісі. І сьогодні ми будемо, я знімаю свою сестру. Сьогодні ми будемо проходити, і я не знаю, до якого ми рівня дійдемо. Вибираємо і ми заходимо, коротше. Все, починаємо. Так. І ми з'явилися на карті, коротше.
Так, ми з'явились на карту будувати
І нам треба своє багаття, аби у нас був вже перший рівень.
вогонь. Так.
Багаття.
Перший рівень багаття.
Нам треба, аби щось було.
У мене, у мене і так є фонарик.
Це я і ми маємо добувати дерево до нашого, нашого багаття. Я вже нам покласти, у нас все ще перший рівень. І ми вже зробили. І я вже знайшла якусь сіру хатку, і там є культисти. Ну ми ще потім ми туди підемо, коли у нас буде щось таке круте вже.
То потім підемо. Так, і ми станемо круті.
Ну так.
І потім
Ну ми ще. Моя сестра добуває де- дерева до багаття, а я ж тут щось тут шукаю нам.
знову голова тут стоїть. Там, там. Все, я йду добувати дерево.
І
Непонятно, що вона
у нас ще тут є.
Та не знаю.
У нас перший день, і на нас наш олень не буде ще нападати своїми культистами. І ще сам не буде нас полювати. А ми заки можемо вночі щось походити.
Він у ланку, він у ланок і так боїться.
А потім вже буде.
Не.
Я заки нам тут щось шукаю.
У нас перший день.
У нас перший день, ми ще можемо в першому дні до очі не нападає.
Та я думаю, що мене, то мене побачить цей вовк, то він мене не побачить.
Короче. І мені перший новий мішок. Я можу тепер більше збивати.
У мене налишило це одне дерево тут. Да, я прям.
Моя сестра вже покласила нам рівень. Ми можемо ще далекі місця ходити. Бачите, вже викрився, ну тут когось був. Ого, вже знайшла культистів. Вони там вже закидають. Перш треба знищити у того сильного. Я хай собі є дерево.
Треба
Перш треба знищити культиста, оцього. Стрела, сте, стріляйника. Самого опасного. Ну він чуть-чуть сильнющий. Ё-моё! Ні! І він мене чуть не знищив, йопаний тато.
краще картку вкласти.
Мені треба якось знищити у, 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 у тих. І ще скоро ніч. Ну, вночі ми ще, ще можемо ходити.
У нас і так перший рівень.
Я знайшла каністру до огня, на- до багаття, і ми зможемо його покласти на якийсь рівень.
Я, я
Я вже піду до якоїсь хати. І вже ніч. Ну, нас олень не буде нападати, до речі.
та все твоє. Може, може ти?
Я ходжу у ніч, коротше.
Я ходжу.
Поставте лайк, якщо ви любите Україну. Якщо ви хочете, аби ця війна вже закінчилася. Я хочу.
І я хочу.
І давайте продовжувати це відео.
Ну,
І я вже почула, що вже лайк. Тут ще з'явилося якесь оновлення. Тут, бачите?
каже, там
Тут ще з'явився якийсь бик. Ну я у шоці. Як оленя, ми тут три монстра. То дуже опасно. Ми вже маємо три монстра. Ой-ой-ой. Та йо-моє, і це то, це той самий монстр.
він
Подивіться, як він виглядає.
так на нього треба включити.
Ну і щось він мене утік, щось побоявся. Ну я думаю, що ми можемо його подивитися нормально. Щось на нього, ну і щось не дає.
Він що, боїться огня?
І то, типу, як сова і олень. У нас олень боїться нашої сови.
Так.
Ну, сова ми це не бачимо. Я ходжу. І ще не ходжу.
Ззаді є.
І тут ще можна по фонарикам. У мене фонарик, я можу бігати.
А де сова нам є вона тут? Я тут не бачу ніяку сову.
І тут є, зараз піду до тих культистів, які ми бачили у початку відео. І, коротше, я, я маю, майже, я зараз тут чуть-чуть. Ну, я потратила пів швидкості, це все жорстко. Багато такої швидкості. Не тратьте швидкість.
То той самий хлопець, який хоче
У нас нема картки, і мені треба, мені треба, коротше, йти.
побігти.
Добре, ось ми бачили отих культистів.
Він, він уночі зникає.
Ну я не можу. Йопа, йо-моє.
Цей, цей хлопець.
Ні, ну мені треба допомога реально. То що за мною вовку я пам'ятати?
Він завжди тут хоче перший.
Ні, треба знищити вовка. У мене пів здоров'я, ні! Та йо-моє, не знаю. Я чекаю вовка. Я перше йду добувати нам їду.
Він завжди хоче ту першу фігню.
У нас нема. У нас взагалі нема ніякої їди. О, зустріла якихось зайців. Один стояв. Ось якусь їду знайшла, коротше. І того тут того треба. Ну і вовків більше випадає.
Короче.
І моя сестра якась тупа стала.
Ой, я на цю кнопку.
Так. О! Оця штучка. Мені потрібна вона. І моя сестра з'їла сире м'ясо.
Ой.
Ужас.
<laughs> Я не могла.
Так, тепер я хочу покласти свою нову сокиру. Все, тепер у мене нова сокира.
А як сказати, він, а він хоче потім якусь шкіру.
Коротше. Я хочу поїсти, йо-моє. Тепер я нам даю, у мене тут була каністра, по-моєму, і я можу тут нам щось покласти.
Хоче.
Я нам дають уже.
Я вже тут нам вже все. Конечно, ні, у нас тепер є четвер... четвертий рівень нашого багаття.
Так. Твої трошки своє велике.
Ну, тепер ми олень вже не зможуть. У нас це було вугілля, бо ти не, не поклала. Тепер на четвертий рівень. Буду просто, просто повільніше будуть. У нас...
Ну так о,
Я тут щось вже роблю нам. І я тут щось нам поробила. Вже у нас. Ми можемо класти картку. Крафтимо новий верстак і скрафтимо ці штучки, аби ми знали, коли ніч, а коли ранок. Перше я крафтю обертач і аби ми... У нас є так собі часу. Ми покласили чуть-чуть свою базу. Ми можемо кудись ходити. Ну, почекай. О, ми зараз знайдемо першу дитину. Я вже побачила. Ну, мені треба, ну, я вже побачила, але в мене якоїсь болі немає. Я щось забуваюся часто. І тут куча вже всього. Давайте по одному будемо знищувати тих вовків. По одному. Ну, не по двоє, будь ласка, вовки. Ну, все гірше. Пів серця! Ні! То це саме, ну,
Давай, ну.
е, я, короче, пішла щось шукати, но тим вовками ужас. І сьогодні скоро ніч. А в другий день олень вже починає чуть-чуть щось робити. Вже буде... Ми тут все щось розвиваємо. Ну, я хочу їсти, буду моркву їсти.
Сало стане ніч.
Підеся. Вже наступає чуть-чуть ніч, і вже вона настала.
Все, наступе.
Ми покачалися його, ну таки, ну, круто.
Ну, круто.
Я це можу щось скрафтити.
У мене все склад.
Так, я скрафтю нам полки, аби ми щось там могли ставити.
А я... Я тут не знаю.
І, до речі, йома, як вийти до листка? І олень нас у... щось несеть на цього вовка. Олень, вовка, це дуже.
Він хоче з'їсти вовка того.
Ні, ну, ну, я... І я нам поставлю. Закиду все нам полки.
І...
Так. Вже нам треба йти. Ну, я можу ходити вночі. Ось це. І мені треба моїй сестрі допомога. Ми маємо рятувати ту дитину.
Там.
Давайте підемо. У мене фонарик, я вже знаю, куди йти.
Давай.
У нас є картка. І дитина десь тут, де є, де є якась фея. Я так бачу, бачите?
Я бачу. Клас.
Тепер ми йдемо. Ось, і ми маємо знищувати вовків. Ну, коротше, тут їх вже дуже багато, я не можу чому чомусь упоратись. Та ми команда, скажу.
Команда.
Команда кексів.
Та команда кекс.
Oh my God! Олень! Ні! <laughs> Ну, а, Вовксе!
Бокса.
Я пам'ятаю, то нібито то якийсь фільм.
Думаю.
Фільм про олень, який біжить вовк. <laughs> Може він то. Та чекаємо, я маю. Ні! Наше треба буде. У другому дні пов'юзі. Я даю вам залазення. Ну, олень, ну ти без міг без того. Все, йдемо знову туди. Він, він нам залазав, значить, до того вовка останнього, той мене укусив вовк, а той олень залишився непонятно де. Звідки ж яйця, скажіть?
Так.
Ну, ви напишіть у коментарях, я не знаю.
Так.
О! Допоможіть, люди добрі!
Во!
Люди добрі, допоможіть.
Це мазицька!
Так. І нам залишився останній, а де він?
Во, стоїть тут як мокла.
Мовка.
Мокла на мене нападає. Мокла.
Ви знищили.
Намокла.
І у нас ми зараз рятуємо першу нам дитину, ну у мене я їсти хочу.
Мене тут буде.
Я зараз буду забирати твою їду.
Добре, я забираю тут.
Я, ми забираємо, то що нам буде потрібно. У мене ну, місце. Я забираю. Коротше.
Все, я не знаю. А хто ключиться? Я що, маю викликати?
І моя сестра виклеїть. Я піду забирати дитину, ну хто успіє, напевно. Я забираю дитину, коротше. А де вона? На поту зникла тупо. А ні. Добре.
А хто у вас? Я вчився. А, а чиї каналік?
Ми вже.
Хто за м- То що? Як я могла забути?
О, у мене вийшла того штучка. Напишіть у коментарях, що це таке. Що мені таке попалося. Я не знаю.
То лікувати?
Напишіть у коментарях.
Я не знаю, то що. Я не,
Я не, ми не знаємо, що це таке.
я не вмію, що це.
Ну, потім скажете.
Якась картка.
Ну, типу картка, ну щось таке.
Так. Я вже хочу, я,
Ми тут щось бігаємо, бігаємо, у нас третій день. І я врятувала вам першу дитину, коротше.
я багато їде.
Їду. Я дуже голодна, скажу. Ми врятували першу дитину. Ну, коротше, нам тепер треба врятувати оцю дитинку. Ми рятуємо її у другій частині.
Другу.
Друзі, всім па-па.
Так. Там.
То ми знімали відео, всім до побачення.
Так. Так.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо хочете другу частину.
Так.
Слава Україні!
Слава. Героям слава.
Ми знімали.
Так.